Вітаю! А ми продовжуємо серію відео про залежність та співзалежність в сім'ї для загального розуміння, де, так би мовити, на пальцях пояснюється те, що повинен знати кожен, хто тим чи іншим чином стикнувся з цією проблемою. Навіть випадковий глядач цього каналу, який не має прямого відношення до цієї проблеми, може стати тим, хто змінить чиєсь життя. Адже кожен з нас знає якусь сім'ю, яка прямо зараз е, страждає від залежності. І саме ви можете стати тим, хто змінить вектор їхнього життя на краще, показавши їм вихід. Сьогодні ми поговоримо з вами про, так би мовити, айсберг залежності. Верхівку цього айсберга всі ми добре знаємо, бачимо і розуміємо. Це фізичний стан, абстинентний синдром, матеріальні та соціальні наслідки. І, на жаль, в більшості випадків саме це і, так би мовити, лікується. Відкапується, фізично відновлюється, борги віддаються, трошки більш-менш все налагоджується і через якийсь час відбувається зрив і нове коло. А це тому, що є ще нижня частина айсберга, яку не видно. Проте саме в нижній, прихованій частині основні причини повернення до вживання. Це постабстинентний синдром, ейфорична пам'ять, компульсивна поведінка, одержимість розуму, тригерні ситуації, тяга та процес зустрічі з собою. Зараз ми розглянемо кожну з цих складових окремо. Що таке абстинентний синдром, в більшості ми розуміємо. Це фізичні недомагання, у простонароді це будун, ломка, тобто синдром відміни від вживання. У алкоголіків він триває приблизно один-два тижні, у наркоманів більше в залежності від речовини, ну також приблизно близько трьох тижнів. Після абстинентного синдрому починається постабстинентний синдром, це прояви порушень роботи нервової системи, так як в процесі вживання психоактивні речовини вбудувалися в роботу нервової системи. Постабстинентний синдром іноді називають сухим зривом чи сухим запоєм. Виникає відразу після синдрому відміни, і критичний його період е, триває перші три-шість місяців е, тверезості, іноді буває й довше. Е, гострий період триває приблизно стільки місяців, скільки років людина знаходилася у вживанні, та підгострий період приблизно півтора-два роки. Загострення ПАС відбувається з деякою циклічністю. Наприклад, на перших місяцях тверезості у людини ярко виражені симптоми постабстинентного синдрому, проте зі збільшенням термінів тверезості загострення відбувається все рідше. Під час загострення ПАС у людини посилюється тяга, бажання вжити, рекомендації забуваються, лінь і супротив одужанню збільшуються.
Стан ПАС проявляється в труднощах в мисленні, наприклад, порушення ясності в мисленні. Людині здається, що її мозок якось погано працює, проблеми з концентрацією уваги, людині тяжко сконцентрувати увагу на чомусь, неможливість абстрактно мислити, тобто людина не може зі сторони оцінити проблему, вона знаходиться всередині проблеми і вариться в ній. Тяжко змінити свою точку зору, зацикленість на одних думках. Проблеми з короткочасною пам'яттю. Людина швидко забуває, що почула, що прочитала. З довготерміновою пам'яттю забуває якісь події, тяжко освіжити свої знання, тяжко сформулювати свою думку, тому що забуває підходящі слова. Емоційне скорочення. Надмірні реакції на незначні події чи, навпаки, притупленість реакцій на доволі таки значні події. Зависання надовго в одній емоції, наприклад, в стані роздратування, гніву чи тривоги. Швидка, необґрунтована зміна настрою, труднощі з визнанням та управлінням емоціями. Порушення сну, безсоння, кошмари, сни про вживання, сонливість вдень, проблеми з фізичною координацією, запаморочення, порушення рівноваги, проблеми орієнтації, уповільненість реакцій та рухів. По мірі одужання загострення ПАС відбувається все рідше і, маючи знання та інструменти, проживається все легше. Свідомий одужуючий залежний, який навчився себе аналізувати, може відчути наближення цього стану і забезпечити собі безпечні умови для його проживання, попередивши людей, які поряд, попросивши з розумінням віднестися до того, що з ним відбувається, без паніки. Залежність в одних випадках формується ще задовго до початку вживання людиною, в інших випадках в процесі вживання, проте і в одних, і в інших випадках є таке явище, як одержимість розуму, одержимість речовиною, азартними іграми, ситуаціями, способами вирішення ситуацій, людьми, роботою і так далі. Коли людина одержима кимось чи чимось, робить якісь дії і продовжує їх робити незалежно від результатів, навіть при негативних наслідках. Саме тому у людини на протязі життя може мінятися об'єкт залежності. Чистий від психоактивних речовин залежний може впадати в трудоголізм, сексоголізм чи залежні стосунки. Також у залежного виникають тригери. Це ситуації, люди, предмети, місця, події, запахи, відчуття, ситуації при взаємодії з іншими людьми, які викликають у людини спогади про вживання. Навіть в стаціонарі в перші півроку одужання, в закритому терапевтичному середовищі, і там у залежних виникає багато тригерів.
Це могло б бути смішно, якби не було так сумно, проте для клієнтів, які вживали сіль, навіть звичайна сіль на кухні стає тригером, яка запускає думки, розмови, відчуття, пов'язані із вживанням. Для алкоголіка це може бути сольоний огірок на столі, шматок хліба з салом, яке нагадує йому про вживання. Для ігроманів це може бути просто телефон. Я вже мовчу про обстановку вдома, місця в місті та зустрічі з знайомими. Так як і в активній фазі вживання залежному було постійно мало і завжди недостатньо, тобто був компульсив до вживання, так і в тверезості він може проявлятися по відношенню до інших речей, наприклад, до спорту. Це постійні тренування, креатини, протеїни, надмірні зусилля і постійна незадоволеність результатом. Весь свій фізичний, матеріальний, психологічний ресурс використовується саме на це, і, а всі інші сфери нехтуються. Чи, наприклад, переїдання, компульсив по їжі, коли людина ніяк не може наїстися, чи, навпаки, недоїдання, компульсив по дієтам, коли вже зі сторони кажуть, щоб ти почав нормально їсти, а ти все ще не задоволений результатом. Тяга. Це коли тіло та розум голодує за речовиною чи за тим, що стимулює рецептори задоволення, так як ми з вами наводили приклади в минулих відео. Тяга може проявлятися на фізичному рівні, температура, спітнілість, пришвидшене серцебиття, ломота, та на психологічному рівні, депресивний стан, нервовість, невдоволеність, мислення стає тунельним, одержимість якимись думками чи бажаннями, не обов'язково про вживання, адже тяга далеко не завжди усвідомлена залежним. Частіше всього тяга підсвідома і маскується під благі наміри та мотиви, а вже залежний розум аргументує, чому потрібно щось інше поставити важливіше одужання. Проте кінцева ціль цього стану – вжити, як би красиво це не було запаковано. Зустріч з собою. Якщо згадати, яким був залежний до того, як почав вживати, то ми пам'ятаємо зовсім іншу людину. В процесі вживання він змінився і, м'яко кажучи, не в кращий бік. І часто після якогось часу одужання від рідних можна почути: ось, нарешті я почула, побачила свого сина, того, якого пам'ятаю, до того, як він почав вживати. Проте для самого залежного ця зустріч з самим собою – це також непростий процес. Крім того, що йому потрібно згадати, яким він був, про що мріяв, що його цікавило, що приносило йому задоволення, йому ще й потрібно прийняти те, що він придбав в процесі вживання, почуття провини та сорому. Іноді залежним подобається процес зустрічі з собою, а іноді він супроводжується дійсно болісними переживаннями.
В процесі одужання і тверезості у людини все-таки залишається ейфорична пам'ять. Це позитивні спогади про вживання чи про ситуації, які тим чи іншим чином пов'язані з цим. В зв'язку з цим у залежного може виникнути бажання вжити. І якщо ваш близький проговорив вам про це бажання, то не потрібно садити паніку чи нагнітати обстановку. Проговорити це краще, що він міг зробити в даній ситуації, і після цього його бажання потрошку послабне. До того ж, якщо він проговорив це вам, то це говорить, що він вам довіряє і розраховує на адекватну реакцію. Ейфорична пам'ять не зникне ніколи, проте вона з часом послабне, коли яскраві спогади, пов'язані із вживанням, так би мовити, перезапишуться яскравими спогадами, проте уже в тверезості. Змусити себе не пам'ятати щось неможливо. Ось тепер і ви маєте інформацію про те, що ж приховано в нижній частині айсбергу залежності. І ця інформація допоможе вам ще краще розуміти вашого близького і бути для нього підтримкою, адже в першу чергу він розраховує на ваше розуміння. І пам'ятайте, єдина людина, яку ви можете змінити, це ви. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Дуже надіюся, що воно стало для вас корисним. І якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайк, задавайте питання в коментарях, діліться цим відео з тими людьми, кому воно може також знадобитися. Дякую вам за увагу, всього найкращого.